Радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте стол.
Син Божий народився.
Сало ріже, сало.
До тебе три праздники в гості, радуйся.
Подожди, я
Ой, радуйся,
земле, син Божий народився.
Кума, наливаєш сто грам?
Треба було хоч
Так, дай я поздравлю.
Святом вас, щастя, здоров'я, удачі!
Поздравлю.
Повного стола.
Хлопці вуса пляс.
Диви, мама.
Білого сніжку, і немов би шапка біла, білий дах на садку.
Гарно.
А Наташа, ти розкажи віршика.
Молодець.
Розкажи, ти, синку, розкажеш віршика? Тоже не знаєш. Мої милі діти. А потанцюєте нам трошки. Та де, тьося чужа, що воно витанцювала.
Собака друг чоловіка.
Кажи до побачення.
Потанцюй, Іванка.
Іванка потанцює, давай виключу музику. Як то вона правильно включається, так?
Хто?
Ні, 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 просто танцює.
Ні, да?
То десь, ні, ні, ні,
Воспроизведение пішло.
Іди, тут діти поснімаються, іди, іди, іди.
Я ж не злізу. Сюди.
Я зараз прийду, просто я ж хочу, щоб дітей трошки.
Я не йду, тут коло тебе.
Наташа, ходи.
То твоя Света, да? А чого вона не хоче?
Ай, така
Я ще не говорю,
Слухай.
Біжи тебе, вон там,
Такой, как в магазине, только живой.
Давай, давай.
Ну, там, що там?
Никогда не забудешь. Никогда. Света. Никогда ты не забудешь. Давай, потанцуем. Давай, потанцуем. Давай, иди сюда.
Я не дивлюся.
Ответ на задачу.
Це зима нам натрусила, стільки білого сніжку, і немов би шапка біла, білий дах на садку.
Молодець.
Давай ще розказуй.
Ще раз.
Розказуй ще.
Коля,
Ну розкажи ще, хреста знімай.
Кіт на поріг і зліпив собі пиріг. Поки пік, поки жарив, то пиріг водою втік.
Ой, молодець.
Що ти гризеш, білочко? Я горішки гризу і шишки, і гриби.
Гарно,
Ой, молодець.
Коляд, колядниця.
Добре.
Добра з медом паляниця.
Добра з медом паляниця,
А без меду не така.
а без меду не така,
Дайте хресний п'ятака.
О,
п'ятака.
Молодець.
А хресний без п'ятака.
Що, не хресний чи що, не видно?
То не хресний, то хресна.
Зроби умне лицо.
Де ж то хресний?
А, ну то хресно, то понятно.
А Сережки де хресний?
Циганку. Старший, да, да.
Що тут хлопочки? Я даю йому розмір.
Вже все. А далі вже ніхто нікуди не йде.
Ну, так, погадаємо.
Так, кум, кум, не затримуйся, нічого не грій, там нічого не думай, не, не видумуй там.
Нічого не Я з вами, ви мене берете?
Циганку, тільки нагадай щось погане.
Сереж, прошу тебе.
Зараз.
А ми, а ми ще кому візьмемо, зараз буде балакати багато. Ще й похресницю.
Давай,
Я зараз говорю, ти лучше давай, сховай, то потім розкаже, з ким вона там.
Кума, давно
Компанія вторглася до вас в ваші необ'ятні простори. Але желаємо вам щастя, здоров'я, удачі, багато грошей,
Сало.
сала,
Снікерс шоколадний. Да.
трави до сала, ядовитої. В общем, всього того, що ви самі собі желаєте. Давайте вип'ємо за той стіл, за хазяїв того стола.
Да.
В общем, ні пуха вам, ні пера.
І щоб в нас був крепкий бенц от Анкла.
А, Бенцон, да?
І саме головне,
Може, ви ще захочете віскас?
Ні, віскас хай собі їдять коти, а в нас щоб був бенц саме головне.
І те саме головне, що ми зробимо з Валерою.
В общем так, ви хай
Щастя.
Валеру
зі своїм бенсом годуєте якогось кетчуба.
Мирного неба над головою.
Не поняв.
Ти не поняв.
Ні, я поняв.
І саме головне, Валера, мирного
Алкон Бенц. Хай ви годуєте тим своїм негритянським бенсом якогось кетчуба,
нами самими.
Ти не поняв, про що.
но я
А ну, кум, піддари йому.
Ні, ні, нас кум. Кум.
Піддари, піддари.
Що там було?
Кум, кум. Ну ти не кум, йолки. Таня, зроби діло.
Я кум, я не кум. Ну, все.
Валерка, ти ж хоч нормально, хоч би став, хоч би вже тако.
Котик поїхав в чому?
Що таке? Будемо пити зараз на...
Поки не
Ні,
На брудернштраф.
штраф.
Ви вже виговорити не можете.
Шершеляфа, Франсуа Міттеран.
Штраф.
Для француза.
Давайте пийте, пийте.
Вогонь!
Вогонь.
Вогонь!
Вогонь. Так, той вогонь постав, наш вогонь. Зап'ємо вогнем потім.
Правильно.
Валерик. Валерій.
Все,
Кума каже, що, що якийсь вогонь там.
бігом, давай.
Вогонь горить чи не горить?
Бігом!
Горить, давай.
Бігом. Оп.
От куме.
Також, візьми, нагни його і занюхай його чубом, чубом занюхай.
То ж кума з кумою.
Я не п'яний.
О, о, грудь прижав. Грудь, ой, грудь, грудь, грудь. Це то що? А то не грудь. То полотенце.
То полотенце?
Молдавасіму.
Так, зі.